Всім привіт! Мене звати Бикова Марина, я фітнес-тренер. Зараз я для вас в прямому ефірі проводжу уроки з ролом, а взагалі я проводжу індивідуальні заняття, групові заняття, все зараз онлайн. Кому це цікаво, пишіть, і я розкажу, як потрапити на заняття. П'ятий урок починається з того, що ми приділяємо увагу нижній частині ноги гомілці. Я вас прошу, переведіть свій рол в сторону, так, щоб нога була на краю рола, а друга нога могла проходити вперед і назад, і рол не заважає. Якщо рол буде лежати так, то другій нозі він буде заважати. Для цього ми його переміщаємо. Нога права в даному моєму випадку буде працювати, а ліву ногу, наскільки можливо, треба розслабити. Вона не напружується, спеціально ми носочок не натягуємо ні в одну сторону, ні в другу сторону. Вона розслаблена. Рука зручно, плечі опустили, шия довга, таз на один міліметр. Можна сказати, що ми його не піднімаємо, а він просто проскользує в одну сторону і в іншу. Кожну вправу ми робимо по вісім разів. В одну сторону вдих, в іншу сторону видих. Попереджаю, якщо ви будете піднімати таз, у вас будуть дуже боліти руки і плечі. Не піднімайте. Нагадую, що наш лікоть ніколи не перегинається, трошки зігнутий. Вдих, видих. Вдих. П'ять. Вдих. Шість. Сім. Якщо у вас сильно устають плечі або кість, ви можете робити паузу. Я розвертаю ногу назовні і продовжую працювати. Вдих і видих. Я прокатую ногу по зовнішній стороні гомілці. Видих. Вдих. Видих. Три. Вдих. Видих. Чотири.
П'ять. Рухаюсь я повільно, намагаюсь не напружуватись. Шість, сім і останній раз. Вісім. Тепер увага, ми повертаємо всередину ногу і продовжуємо вісім разів прокатувати гомілку. Один, два, три. Видих, чотири. В одну сторону вдих, в іншу сторону видих. П'ять, шість, сім, вісім. Тепер ми трошки даємо рукам і плечам відпочинок. Дивіться, я поклала ногу в те місце, де зручно, не боляче. Другу ногу або я згинаю, або просто рівно, і вона лежить в стороні, вона мене не цікавить. Мене цікавить нога, яка лежить на ролі, і вона рівно переді мною. Я роблю вдих і на видих вперед і розслаблююсь. Є варіант, коли я беру за носочок, є варіант за рол, є варіант на підлогу, будь-який варіант, але це варіант для вас для розслаблення. Продовжуйте лежати. Коли я кажу для розслаблення, це не значить, що ви взяли себе і притягуєте вниз. Це значить, що ви розслаблюєтесь, і коли ваше тіло розслаблюється, воно може ще нижче опуститись, або ще якось потягнутися задня частина ноги. І це варіант безпечний. Так? В такому випадку ви не отримуєте травму. В цьому варіанті ви концентруєтесь на диханні. Робимо вдих, піднімаємось, видих. І подивіться, як я катаю ногу. Зовнішня сторона, повертаю, внутрішня. Будь ласка, зі мною. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих.
Останній раз. А тепер в іншу сторону. Вдих, видих. Вдих, видих. Чудово. Переміщаємо рол в іншу сторону і ті самі вправи робимо для іншої ноги. Тепер у мене права нога розслаблена, ліва нога допомагає мені. Я зовсім не піднімаю таз. Вдих, повертаюсь, видих. Вдих, видих. Три, чотири, п'ять, шість. З кожним разом відчуття на моїй нозі стають глибшими і глибшими. Розвертаю ногу. Нога розслаблена. Вдих, видих. Вдих, видих. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Розвертаю ногу. Вдих, видих. Права нога, та, яка у мене на ролі, розслаблена. Видих. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Чудово. Нога може бути зігнута або просто в сторону. І мене цікавить права нога. Вдих, видих.
Концентруємось на диханні і розслаблюємось. Вдих, піднімаємось, видих. Починаю з зовнішньої сторони, прокатуюсь, внутрішня сторона. Вдих, видих, вдих, видих. Чотири, п'ять, і ще один раз. І тепер в іншу сторону. Вдих, видих. Угу. Чудово. Дві ноги на рол. Маківкою потягнулася догори, зробила вдих. Опустилась вниз, видих. Розслаблююсь. Вдих, видих. Тепер треба так, щоб наші гомілки лежали, лежали приблизно посередині, рол лежав посередині. Дивіться, я розслаблюсь. Мені дуже зручно. Мої ноги розслаблені і вони ніби погружаються в рол. Носочки на себе, від себе. На себе, від себе. Три, чотири, п'ять, шість, сім. По колу в одну сторону. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. В іншу сторону працює голеностоп. Наші стегна, наші коліни, гомілки знаходяться на одному місці.
П'ять, шість, сім, вісім. Гомілкостоп відпочиває. Дивіться, я ставлю ноги трошки ширше, для того, щоб коли я буду зводити носки і розвертати стегна, носочок не заважав іншому носочку. По великому колу я розвертаю стегна, коліна у мене трошки зігнуті. Всередину, назовні. Коліна трошки зігнуті. Всередину, назовні. І ми прокатуємо з вами гомілку по ролу. Всередину, назовні. Всередину. І ще два. Декілька секунд нічого не робимо, даємо відпочити. Всередину, догори, назовні. Всередину, назовні. Угу. Чотири, три, два. Чудово. Нічого не робимо, даємо ногам відпочивати. Я покажу, ви подивіться. Мої стопи стоять достатньо близько до таза. Руки можуть бути вниз, в сторону або вверх. На видих я підкручую таз і притискаю поперек до підлоги. Опускаюсь вниз. Видих, вдих. І ще три рази. Підкручую таз, опускаюсь вниз. Підкручую таз, піднімаюсь, опускаюсь вниз. Тепер я буду виходити в повний міст на плечах. Будь ласка, подивіться. Підкрутила таз, стопами штовхаю рол і виходжу нагору, продовжуючи тягнутися в сторону колін. Роблю вдих, опускаюсь хребець за хребцем, хребець за хребцем. Увага! Вирівнюю ноги, носочки натягую на себе, повертаю рол і знов повторюю. Тепер разом зі мною вдих. Підкручуємо таз, виходимо, тягнемось колінами вперед, вдих, опускаємось вниз, вирівнюємо ноги, носочки на себе. Повертаємо, робимо вдих, підкручуємо таз, В сторону колін потягнулась вдих, опускаюсь, видих. Вирівнюю ноги, носочки на себе. Вдих, підкручую таз. Видих. Колінами потягнулася вдих, опускаюсь вниз, видих. І ще буде два рази. Вдих. Через підкручування таза. Вдих, видих. І останній раз. Підкручую таз. Нікуди не поспішаю, хребець за хребцем. Угу. Вирівнюємо ноги, відпочиваємо. Нічого не робимо, ноги розслабили. Я вас прошу продовжувати нічого не робити, просто лежати на підлозі. І я покажу іще одну вправу. Це теж для гомілки, і ця вправа буде останньою. Коли я скажу вставати, ви встанете, а зараз трошки полежите. У нас буде чотири точки опори. Потім я заберу одну ногу на іншу, да, або сюди буде, або сюди. І буду прокачувати, прокатувати оцю частину гомілки. Якщо я дивлюсь на вас вперед, ось моє коліно, то зовнішня частина на сорок п'ять градусів. Будь ласка, піднімайтесь і займайте положення на чотирьох точках опори. Плечі вниз, шия довга, це обов'язково. Я залишаю праву ногу на ролі, а ліву ногу ставлю на праву. Тепер мені треба праворуч пересунути руки. На видих я буду підкатувати під себе рол, на вдих удаляти. Видих, вдих. Вам треба виставити руки, щоб ваші плечі були над долонькою. І ваші плечі не рухаються. Ви підтягуєте до себе рол, і рол відходить назад. Чотири, три, два, один. Угу.
Ліва нога залишається на ролі, права зверху, таз пішов в сторону і трошки ліворуч перейшли руки. Я ще ставлю руки трошки вперед. Підкатую видих, віддаляю вдих. Видих, вдих. Підкатую видих, вдих. І ще чотири рази. Один, два, три, чотири. Чудово. Ми працювали з гомілкою, але я думаю, що ви всі трошки напружили плечі. Давайте розслабимось. Ми сідаємо, розслаблюємось. Повільно, повільно, наскільки це можливо, їдете вперед вдих. Повільно, повільно, назад видих. Вдих, видих. Чудово. Рол повертаємо в одну сторону. Їдемо вперед вдих, видих. Чотири. І давайте в іншу сторону. Чудово. Наступний наш урок буде присвячений стегнам. Будь ласка, продовжуйте, якщо у вас є зараз сили. І напишіть мені, як ви себе почуваєте.